Друзі, привіт! Що ж, планетна система TRAPPIST один, за якою спостерігали, мабуть, найбільше з усіх позасонячних світів, схоже, починає потроху розкривати нам деталі характеристик своїх планет. двадцять сьомого березня дві тисячі двадцять третього року були оприлюднені попередні результати першого дослідження цієї зоряної системи за допомогою космічного телескопа Джеймс Вебб. Дослідження стосується поки що однієї з семи планет системи TRAPPIST один бі, що знаходиться найближче до своєї зірки. Астрономам вдалося визначити температуру поверхні цієї планети та зробити висновки щодо наявності або відсутності на ній атмосфери. І як йдеться на офіційному сайті Європейського космічного агентства, це взагалі перший випадок, коли вдалося виявити будь-яку форму світла, випромінювану екзопланетою приблизно такого ж розміру, як кам'янисті планети Сонячної системи. На початку дві тисячі сімнадцятого року астрономи повідомили про відкриття аж семи скелястих планет, що обертаються навколо ультрахолодної зірки М-типу, простіше червоного карлика, на відстані всього сорок світлових років від Землі. Це, до речі, і досі одна з найбагатших за кількістю планет система, відома на сьогодні. Не рахуючи сонячну систему, TRAPPIST один поступається лише системі Кеплер дев'яносто, де вісім офіційно підтверджених планет кружляють навколо батьківської зірки. Однак планети Трапіст особливі, вони дуже схожі на внутрішні планети Сонячної системи, принаймні за масою та розмірами. Всі вони обертаються набагато ближче до своєї тьмяної зірки, ніж планети Сонячної системи. Фактично їхні орбіти легко помістяться всередині орбіти Меркурія. Але кількість тепла, яке надходить на поверхні цих планет, цілком можна порівняти з кількістю тепла, що отримують планети земної групи. TRAPPIST один бі – це найглибша планета системи, вона має орбіту діаметром в сто разів меншу за орбіту Землі і отримує в чотири рази більше тепла, ніж наша планета від Сонця. Тому, звісно, планета Бі не знаходиться в зоні життя своєї зірки, і там має бути занадто гаряче для існування води у рідкому стані. Але схоже, що дослідження саме цієї планети може надати багато інформації про атмосфери і решти планет системи, але про це трошки згодом. Попередні спектроскопічні спостереження за планетами Трапіст за допомогою космічних телескопів Габбл та Спіцер не виявили слідів атмосфери на будь-якій з планет. Але можливості тих телескопів досить обмежені, тому однозначно виключити наявність атмосфер науковці не могли. Одним зі способів зменшити невизначеність – це якомога точніше виміряти температуру поверхні планети. Річ у тім, що TRAPPIST один бі припливно заблокована зіркою, тож одна її сторона постійно звернена до світила, тоді як протилежна знаходиться у постійній темряві.
Тому, якщо на планеті не буде атмосфери, гола кам'яна поверхня нагріватиметься значно сильніше, ніж якби атмосфера була присутня. Це пов'язано з тим, що атмосфера сприятиме розподілу тепла по всій поверхні планети, а не лише нагріваючи її денну половину. Тому циркуляція атмосфери має зменшувати різницю температур між денною та нічною сторонами. Тож, визначивши, наскільки сильно нагрівається планета вдень, астрономи можуть оцінити, чи дійсно поверхня огорнута атмосферною ковдрою. Для цього вони використали інструмент середнього інфрачервоного діапазону, або МІРІ, встановлений на космічному телескопі Джеймс Вебб. Це, до речі, найчутливіший його науковий інструмент, який працює за температури всього сім кельвінів, тобто мінус двісті шістдесят шість градусів Цельсія. По суті, інструмент виміряв не зовсім температуру, а скоріше кількість теплової енергії, що випромінює планета в інфрачервоному діапазоні, після чого, власне, і розрахували температуру. Для дослідження астрономи використали техніку під назвою фотометрія вторинного затемнення, за допомогою якої МІРІ вимірював зміну яскравості системи Трапіст під час руху планети навколо зірки. Цю техніку можна порівняти зі звичайним транзитом, але вона має одну суттєву відмінність. Астрономи шукають момент, коли планета проходить не перед зіркою, затемнюючи її, а навпаки позаду неї, також дещо зменшуючи яскравість системи, що може звучати трохи дивно, але насправді немає нічого дивного. Зверніть увагу на ось цю схему. Під час звичного для нас транзиту планета проходить перед зіркою, блокуючи частину її світла, що спостерігається як досить виразний провал кривої блиску. Важливо зазначити, що в цей момент для спостерігача, тобто для нас з вами, планета звернена темною стороною, тобто ми бачимо лише її нічний бік. Однак далі, коли планета наблизиться до зірки з протилежного боку, тобто перед тим як сховатися за нею, ми побачимо освітлену, тобто денну сторону планети. Саме в цей момент, коли планета знаходиться поруч із зіркою, її власне теплове випромінювання плюс відбите світло зірки додається до кількості світла, що випромінює світило. Тобто загалом зоряна система стає трохи яскравішою з нашої точки зору і відповідно для телескопа Джеймс Вебб. Коли ж планета сховається за зіркою, світло, випромінюване планетою, блокується, і лише світло зірки досягає телескопа, що призводить до зменшення видимої яскравості системи. Знову ж таки, це можна побачити у вигляді провалу кривої блиску, хоч і дещо меншому, ніж при транзиті. Цей ефект називають вторинним затемненням. Далі астрономам залишається лише відняти яскравість зірки від сумарної яскравості зірки та планети, щоб обчислити, скільки саме інфрачервоного випромінювання від планети досягає телескопа.
На основі даних від п'яти окремих спостережень науковці розрахували, що TRAPPIST один бі має денну температуру близько п'ятсот кельвінів або двісті тридцять градусів за Цельсієм. Тож так, тут дійсно трохи гаряче, але все одно не настільки, як на поверхні Меркурія вдень, навіть незважаючи на те, що планета Трапіст знаходиться значно ближче до своєї зірки, ніж найближча планета до Сонця. Враховуючи температуру, яку отримали дослідники, вони припустили, що планета навряд чи містить атмосферу. Комп'ютерне моделювання, яке провела команда, показало, що отримана температура повністю узгоджується з голою скелею без будь-якої атмосфери і циркуляції тепла. Якби теплова енергія від зірки дійсно розподілялася навколо планети, температура її поверхні була б принаймні на сто градусів меншою. Дослідники також не помітили жодних ознак поглинання світла вуглекислим газом чи іншими сполуками, що, за їх словами, Вебб однозначно би помітив, якби планета дійсно містила атмосферу. Остаточні підтвердження наявності чи відсутності атмосфери команда отримає згодом, коли проведе всі додаткові спостереження за затемненням планети протягом всієї орбіти навколо зірки. Це дозволить побачити, як температура змінюється від денної до нічної сторони. Проте, навіть якщо планета Бі дійсно позбавлена атмосфери, це не означає, що решта планет також є мертвими світами. У системі є принаймні три планети E, F та G, на поверхні яких можуть бути умови для існування рідкої води. Тут, звісно, постає питання, чому тоді якусь з цих планет не дослідити першою, замість того, щоб витрачати час на майже напевно пекельний світ. Що ж, я не посоромився запитати про це у провідного автора дослідження Томаса Гріна, астрофізика з дослідницького центру Еймса, НАСА. Не буду приховувати, було приємно, що автор знайшов час мені відповісти. Отже, виявляється, в межах свого дослідження науковці хотіли перевірити передбачення інших груп дослідників, які припускали, що планета Бі може містити атмосферу, але дуже щільну, схоже на те, що ми бачимо на Венері. Якби така атмосфера дійсно існувала, це означало б, що нестабільна карликова зірка не змогла позбавити найближчу свою планету її атмосфери, а отже решта планет тим паче мали б зберегти свої. Крім того, за словами Томаса Гріна, TRAPPIST один бі є найближчою до зірки, а отже нагрівається сильніше за інших, себто випромінює більше тепла в космос. А отже, її тепло найлегше відокремити від тепла зірки і, відповідно, визначити температуру поверхні. Тобто ця планета найкраще підходить для використання саме цієї методики спостережень. Однак дослідники сподіваються застосувати техніку вторинного затемнення до другої планети від світила TRAPPIST один сі. Якщо все вийде, можливо, цей світ стане першою планетою системи Трапіст, в якій вдасться виявити атмосферу.
У будь-якому випадку це лише початок. Тобто це лише одне з досліджень, в якому застосовувався лише один інструмент для спостережень. Інші команди науковців, використовуючи інші інструменти телескопа, зокрема спектрограф, зможуть дослідити атмосфери решти планет системи. Деякі з цих досліджень вже були анонсовані на конференції в штаб-квартирі обсерваторії Джеймса Вебба ще у грудні дві тисячі двадцять другого року. Тож нові деталі щодо планет системи TRAPPIST можуть поступово з'являтися. Чому це важливо? Насправді, розуміння того, чи можуть подібні планети містити умови, придатні для життя, є важливим аспектом сучасної астробіології, адже за оцінками астрономів, червоних карликів в нашій галактиці в десять разів більше, ніж сонцеподібних зірок, і живуть вони набагато довше. Але через нестабільність цих типів зір, які мають звичку вибухати суперспалахами, особливо в юному віці, достеменно незрозуміло, як виживають атмосфери планет на їх орбітах і чи виживають взагалі. Система TRAPPIST один у цьому контексті, мабуть, найкраща на сьогодні можливість дослідити подібні світи. Цілих сім скелястих планет обертаються на різних відстанях від червоного карлика, при цьому розташування системи з нашої точки зору дає можливість спостерігати транзити кожної з планет. І все це у відносній близькості до Землі, всього сорок світлових років. Саме тому TRAPPIST один – це справжня лабораторія для досліджень екзопланетних систем. І це досі одне з головних місць за межами сонячної системи, де ми сподіваємося знайти планету, схожу на Землю. Дякую, друзі, що не забуваєте натискати вподобайки та писати коментарі. Спасибі меценатам за фінансову підтримку моєї роботи та важливий внесок у розвиток цього каналу. І найголовніше дякую нашим силам оборони за захист найкращого куточку Всесвіту. Слава Україні!